Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Guess плюс Levi's, лот номер 20, 36 одиниць. Розпочинаємо з ніжного плаття в квітковий принт від Guess. Довжина йде до коліна, і воно також у нас йде з підкладкою. Багато речей можна компонувати між собою. Футболка Levi's і шорти. Шорти в нас теж від Levi's. Так. Класна посадка, скрізь просто. Я деякі одиниці міряла і знаю, про що кажу. Далі такий зелений може бути комплект, це від Levi's футболка L розмір і штани також в L розмірі. Тому це прям супер-супер, хоча штани від Guess. Але оцей бренд, ці бренди вони працюють одне з одним і також окремо із іншими брендами. Майка Levi's. Guess футболка вкорочена з шортами від Levi's. Тут зверніть увагу на шви. Вони просто ідеально підкреслюють талію, бедра, просто супер. Футболка Guess, дуже в їхньому стилі, також вкорочена, широка. Сукня Guess. Тут дуже цікавий іде дизайн. Воно переливається в житті аж насправді. Прям супер. Далі, варіант до білих джинс. Футболка з таким дизайном. Звичайна, біла ніби, але ці рукави додають їй цікавинки такої. Далі кофта з мереживом. Воно тут дуже-дуже м'якеньке, взагалі суперове. І поєднати як першу і другу одиничку можна з такими джинсами від Guess. Просто супер. Вони йдуть високою посадкою. Сукня Guess, також тут йде мережева підкладка, як ви бачите, до колін. Неймовірно. Жилетка Guess і шорти від Levi's. Я кажу шорти, вони просто вкрали моє сердечко від Levi's. Я насолоджуюся кожному. Levi's футболка. Далі отака одиничка, дуже цікава мереживне боді від Guess. Приємний дуже матеріал. На зав'язках тут. Далі футболки Levi's можна поєднати з шортами. Також від Levi's. Речі дуже молодіжні, такі стильні, трендові, всі сучасні. Просто я справді я не очікувала, я не бачила, коли формувалися лоти. І зараз, коли я роблю огляди, то для мене приємно їх робити дуже. Сукня Guess. Це також тут ось так має бути, на блискавці. Далі штани, які є в кожному лоті, по одній, по дві одиничці. Майка від Guess.
Майка від Guess і спідниця. Спідниця також це просто неймовірно суперова. Тут також шов дуже класно. І оця майка, в неї дуже-дуже класнючий матеріал. Футболка Guess. Джинси від Guess також. Джинси і, в принципі, штани від Guess, до речі, вони йдуть прям на довгоногих красунь, якщо чесно. Тому в кого були такі проблеми, що не могли знайти собі штани нормальної довжини, як багато хто каже, то тут вони є. Сукня неймовірно легесенька, просто така повітряна, неймовірно. Футболка Guess і шорти також Guess. Далі дві одинички футболок від Levi's, і ви за них за дві платите лише як за одну. 11 євро за дві футболочки. Ось такі вони будуть. І завершуємо ми такими брючками від Guess і маєчкою від Guess. Ми з вами дивилися лот номер 20. Колекція жіноча Guess плюс Levi's. Ціна за одиницю 11 євро. В цьому лоті в нас 36 одиниць. Щоб забрати цей лот собі і швидше пустити в продаж, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі.